Незламні ці три речі принесуть у ваше життя фінанси, гармонію і багатство. Обов'язково додивіться до кінця, бо саме третя річ вас здивує. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і поділіться з близькими, тому що саме це кармічно відіграється. Чим більше поділитесь, тим більше енергії грошової до вас прийде. Перше – це золота або червона свічка. Друзі, запалюйте кожного дня золоту або червону свічку у вашому будинку, і таким чином ви розкрутите дуже сильний віхер, енергетичний віхер, який притягне багатство у ваш будинок. Друге – це лавр. Друзі, лавровий лист є символом багатства, і ви маєте розуміти, що він має бути у вас повсюди. Візьміть лавровий лист, запаліть його і пройдіть енергетично по всій кімнаті. Таким чином очиститься енергія і притягне фінанси, друзі. І третє, дуже цікавий ритуал – це золота вода. Друзі, вам потрібно взяти золоту прикрасу, налити туди, поставити в бутель, поставити туди золоту прикрасу, налити туди свіжої води і постоя, щоб вона там постояла десь приблизно годину. І починаєте цю воду пити. Друзі, вона активізує в вашій енергії дуже сильні потоки фінансів і буде до вас їх притягувати. Обов'язково поділіться з близькими, щоб і вони також знали, що до чого.